Йдемо, ну так, прийдемо по магазинах, буду помаленьку збирати сумки пологовий. І коли повністю все куплю, зазнімлю відео і вам покажу. Хочу зараз поїхати в мінну територію, подивитись там на халати, сурочки, всякі сорочки, я з бананом. Андрій, Андрій приніс, бо я виходжу вперше прогрівати машину, Андрій приніс і каже, це тобі нам банан, я знаю, що захочеш їсти. Та й так. А, Андрій тепер ще весь мусор витаскиє зі солому. Коли діти є в машині, просто завжди якийсь порядок. Бачу. Бачу. Моя мама має приїхати до нас, і Арсенко і Златуся роблять її відкритко. Арсенко сердечка малює. І квіточки, мама. Не малююся квіточки. Зараз. Зараз не малюю. Твоєю рукою. Не, я так, ти будеш тримати, я буду твоєю малювати. Давай я тебе навчу. Робиш кружечок, малюєш тобто кружечок. Та? Mm -hmm. І, наприклад, з боку цієї кружечки малюєш ще одні, але не до кінця, тільки до тої, Ай, лінії. Мама, тільки до тої лінії. Дивлюсь на Арсена і просто напросто радію, тому що дитина почала малювати. Можеш ще сказати, місяць тому. За бабу, йду, Баба не йду, Приїде завтра? Е, той, що хотів сказати. Перше взагалі не малював і розмальовки не любив розмальовувати, а зараз той. А зараз йому все подобається. Мама. Що? М -м -м. Каже, мамо, розмалюй мені. І це показала йому тут, як квіточку малювати. То він малював той горщик, у <зам>, внизу. <зам> і дивіться, як він повторив. Бачите? класно? Такий сонячник. Дивіться, оце Шанко намалював, що баба на самокаті катається. Hey. Давай то, то, давай. то баба так на самокаті катається, що в неї аж волосся дибом стало, та аж вверх піднялося. Mm -hmm. ну, так. Вона так той. Mm -hmm. Ну, Вона так летить на самокаті, що волосся так вверх. Отако, отакого, та. mm -hmm. так всіх є, хто на самокаті катається. Чи то мами така фантазія просто. Ні. Mm -hmm. <різь> <Істи, сиди, ручка. різь> Добре. Угу. Мам, давай, дивишся, а давай. Розлом Сан Андреас. Е, так, здається, би було. Мама, давай. Так, да, добре. Я їм смачні О, сирники, які сон. заморозила. Це так класно взяла, собі виняла і в духовку і запхала все? і готові. Сирники, там є арсенку. Це сметана? Арсен, так. З Андреєм шашки бавляться. Дивимося холодне серце і розмальовуємо. Ти тільки в мене сирник получився, класний. А тепер я дійшла до Моквіна. Стрінка готова. Хcia. Хто крутий перший? Я. Давай, Росенком бавимось. Дуже цікава ігра оця. Давай крути. Я ставлю. Він. Угу. Два, білий і синій. Давай. Поди його не яша. Шо тише? Білий. Угу. Я пропускаю хід у мене получилось сюда. Давай крути. Два, я два раза крути. Жив я в Академію розвитку. І таку. Лежу собі, думаю, круасан або салат. Круасан або салат. Так хотілося круасану, але думаю, ні. Йду, я все ж таки зроблю салат, він корисніший. і Його з'їм. А так хочеться круасана. Дивіться, тут такий мікс салату. Олія. отака приправа. Це все. то золотося. Е, тунець, е, гірчиця, такі горошки і огірок. Ще тут більше нічого нема. й салат смачний, але відчуваю, що за дві години побіжу ще за круто Так собі хлопець на бочку заснув, піду пою гуска. Та гуска зрідка класна. Я закриваю штори, нагаю спати. А в нас тут сніг, то дощ, що такий був снігопад, прям сильний. сильний І все тає, така, знаєте, погода взагалі. Не дуже. Спати. Я біля нього ляжу. Ще я біля нього положу, може теж посплю трохи. Захотіли смажемої картоплі. Вона вже майже готова. Додавала цибулю зелену. А тут в мене тусочки смажиться. Моя курка. <свісна> моя курка. Коротше, моя тарілка. Макарони, салат, суміш, там, сир. Отак. Всім смачного кажу. Моя курка. Я показую, що я їсти буду, і не маю сказати, моя трілка, моя курка. Моя курка. Так. Моя курка. Сьогодні вже не кухає. Покажу вам, що я купила: рушники паперові, е туалетний папір. Взяла від тена такі памперс-трусики. Хто не знає, я так скажу. Дивіться, що тут пише в нас. Одягніть тена, як звичайну спідню білизну. Тобто трусів, нічого і прокладок не потрібно, просто їх надягаєте і ходите. Я взяла М-ку. Взяла колір бежевий. Дивіться, дівчатка, тому що я чекала відгуки, бо тому що вони є ще в чорному. І, здається, в білому кольорі. Так. Брати краще світлі, а не чорні. Чому чорні не брати? Бо тому що. Не буде видно, скільки кількості витікає крові. А потрібно за тим дивитися. Ну, принаймні, коли я народжувала Арсенка із Латусю в нашому пологовому, кожного дня ходили і щупали нам живіт, як, як звужується матка. І, і вони самі, медсестри чи то лікарі, я не пам'ятаю, заглядали ну, туди. Якість, який витікає. А і до чого я веду? На чорному не буде видно, сяк кількості, знаєте. воно ж ну, взагалі. А на світлому буде. І буде видно, скільки, що до чого. То що так, я сказала, це хто якби. Можливо, не знаю. Бо того я сама не знайду на чорні взяти. Думаю, знаєте, чорні, щоб не було видно, а потім Угу, які чорні. Треба світлі брати. Е, так, отакі взяла прокладки Белла І Libers. Отакі взяла. Якби нічні, а вони найбільше кратулюк. Не бачу тут скільки. Ну, менше з тим. І що хотіла сказати зараз на ці трусики в епіцентрі є знижка. Взяла ще вологі серветки. Тут раз, два, три, Та, три штучки. Такі. Памперси я була нещодавно купляла. І завжди, от перший і другий місяць я беру хагіс. Дуже їх люблю. А потім, ну наприклад, 2 місяці, три дитинці, то ми переходимо на даду. Злати, і Арсена не було ніяких проблем, алергійно ті підгузники, все було добре. Тож ми потім користувалися дадою. А іменно в перші місяці я завжди беру ті хакіс. Я їх дуже люблю, вони взагалі класні. Дуже мені подобаються. Туалетний папір вологий який взяла. Взяла зубну пасту, саму маленьку, щоб багато місця в мені не займало. Потім такий роликовий дезодорант теж взяла малесенький. Шкарпетки, дві пари такі чорні і білі. Резиночки. Взяла від модела е, такий крем для загонення сусків. Читала відео, казали, що дуже дуже класний. І бачите, тут пише, що його не потрібно змивати. Бо тому що Перед тим я завжди користувала себе пантеном, і його потрібно було змивати кожного разу. Не встигла, знаєте, намазати, як вже потрібно змивати, бо дитинка хоче їсти. Дуже його дівчата всі чуть не рекламували, але казали, що дуже класний для загоєння То Взяла такий. Ще десь місяць тому от мені прийшло це, я замовляла на AliExpress. Такий органайзер чи гамунець, як його не, зна... не знаю, як назвати, це воно йде іменно для прокладок. Тут ще серед кишенька. Я замовила собі, щоб, наприклад, там... Ну, будуть ти говорити, як я, в туалет, <свісно> щоб поставити сюди там, серветки, прокладки і пішов з таким гаманцем, і нічого не видно. Ну, коротше, ну, ну, дівчата, ви зрозуміли. <свісно> Можливо, ви шукали такі косметички, вони є в мінтериторії взяла таку косметичку, щоб оце все поставити. Там Пасту, шампунь, гель для душу. А, шампунь і гель для душу я не купляла. Я по-іншому зробила. Купила отакі, отакі баночки. І я просто вдома сюди перелею. Ну, нашу той великий цілу банку, шампуня чи того гель для душу. Мені стільки шампуню не потрібно, я там помию голову один-два рази Та І мені хватить. Наприклад, сюди залию гель для душу, ну, хай ще сюди, щоб трохи було більше. Тут шампунь, тут бальзам для волосся. Та й все і нібито хватить. Там, звичайно, потрібно окремо докупити дитяче дитячий мило, щоб, наприклад, коли лікар приходив, щоб руки помив і так далі. Бо я. Але я маю на увазі геть для душу, шампунь, щоб потім помитися, купила отакі, от щоб ті баночки великі. не носити собою. І от взяла оцей, оцю косметичку, щоб все сюди поскладати, і це, і це, і пасту зубну чітку не буду купляти, бо в мене є. Так, мені ще потрібно воду собі докупити. Я буду купляти такі малесенькі, це дуже зручно. Така Мошинська, бо є такі спеціальні малесенькі з дозатором дитячі, негазовані пару штук купиться. Це, це буде якби в родзал. Потім можна собі більше купити. А, ще купила три ліпчика для годування. Отак От він тут розчіпається. І все. І годується. І так защіпається назад. Взяла сірий, потім такий чорний, І ще чорний. Тут я внизу кісточка, а тут нема. Ця кісточка дуже класно буде груди тримати. Ось такі три взяла, Хвати. І ще прокладки на груди. І забула показати, що я маю цілу пачку запаковану одноразових пеленок. Так як в мене є халат, в мене халат він такого персикового кольору, то я взяла тільки дві сорочки, взяла отку рожеву, взяла от просто на такі гуцики. Вони до самого низу розчіпаються. Така і тканина, така класна, просто якісна, дуже вообще клас. Оця фірма. І отак це буде сорочка виглядати. Брала на такі гуцики верху і донизу, щоб було легко і комфортно годувати. Розчіпнула і все. Там принтів дуже багато не було, оці самі були кращі. Були ще в клітинку, але клітинка якась така була, якби я не знаю. Така взагалі ну, мені не подобалась. І я отакі ще взяла. Такі листочки. Так виглядає. Один візьму в рукзал, а другий, ну, щоб мати потім перетягнутися, все, отаке всяке. Там потрібно, якби дві сурочки. Та я і пам'ятаю, що я завжди мала дві сорочки. Ну, і все я ще візьму Халат от халат мене кажуть такого кольору. Теж класно, Десь такий як персиковий. ще буде гарно дивитися. Взяла от такі пухнасті тапочки. Люблю такі пухнасті тапочки. Хоча в мене ті, що є червоні, то вони такі ще більші. Дуже, пух, дуже пухнасті. Я вже замовила через інтернет оті такі сумки в пологовий. Знаєте, такі йдуть три штуки. Там XL, потім, здається, DL і M. Там, там наборі три штуки, вони такі прозорі. Моя мамочка приїхала, млинці нам смажать, такі смачні. Ми їх повидлом їмо. Оце повидло, що ми купували в метро з полонини, воно дуже смачне, прям дуже. Там ще були якісь і малина, і лісова ягода. Ми взяли спробувати оце і не прогадали, класний. Насмажила зрази, і до них вони відварені спагеті. І ще нагінці будуть. Отак потрібно пишкою накрити. Де вони готові? Ціла миска. Ще поперебирала тут. Це все, що в мене залишилось з того, що ми морозили. Йой, там щось впало. Полониця з малиною, потім чорниця, морква. Це що в нас? Цибуля і кріп. Петрушка з моркою, там ще цибуля. було. Отаке, знаєте, позалишалося морку. <гум> Як багато капусти. Це я недавно морозило. У мене капуста залишилася, я думаю, запхаю, щоб мати до борща. Були в магазині, зараз покажу, що купили. Отака От шинка. Питний йогурт, ікра, губки, рестіжку. Сирки, батончики отакі. Гранатовий сік, златусь антисептик до школи, чай. Люблю цей зерновий хліб, він дуже смачний. І ще такий взяла. Цей теж смачний. Оцей йогурт нам дуже сподобався. Молоко, яйка і банани. Дивилася себе в порядок. Взагалі. Е... Я думала, що на цьому буду фарбуватися, але не фарбувалася, щоб обличчя нормально виглядало, бо в мене зараз підпухше. Я Чекає Андрія і зараз їдемо в перинатальний центр. Що гарче? Ти це так називається, то що є на пасічній. Я призвонила до свого гінеколога сказала, що в мене поясниця була. З правої сторони внизу тяне, много віддає. Живіт каменіє. що мені не добре. Чи вона є, щоб я до неї підійшла? Її нема. Вона десь на консультації її взагалі не у Львові. І вона сказала поїхати туди, бо тому що вихідні йдуть, щоб мене оглянули, УЗД зробили і так далі. Чекаю Андрія і виїжджаємо. О, щось мені так О, душно дуже. Треба вікно відкрити, чи що? Так, друзі, я була вже в перинатальному центрі. Мене гінеколог, ну там оглянули то все. Там все добре, там все ще закрито. І сказали мені їхати в медінститут, тому що це хочуть виключити апендицит, бо в мене болять іменно з правого боку, внизу і тяне якби много. Але це не апендицит. Я так думаю, бо це в мене вже не раз. Такі були болі. Це, як вам сказати, кишечник. Ще по-іншому, гази. ну, Говорить так, як є. І Хто зі мною давно, той знає, які в мене проблеми зі шлунком і так далі. І все, зробили УЗД, та там кишечник зрутий трохи. І зараз відправляють зробити. Це для мене крос пальці. І Першукаємо хірурга. І чекаємо аналіз крові. Фу. Тонік. Знімаємо це весь бруд з обличчя. Я перше очистила це від макіяжу то все, все рівно потрібно, ще тонік, щоб ці всі залишки забрати. Аж після того емульсію. Але вона в мене за телефоном стоїть. Це кишечник. Так, як я думала, але я хотіла переконатися і виключити апендицит і так далі. Ну, Кишечник. Здувся трохи. Здувся трохи. Ще мені рада листувати в, як воно називається, ліктове положення. Знаєте, ну так, ну знаєте ви, чекайте, та ліктове положення на 10 хвилин. Два-три рази на день. Мені стає краще, коли мене тут водорохи тяне з правої сторони, я собі стою і все. Я ще казала, що до того дитинка тисне на органи, коли прийшов хірург, він мене потім відправив до уролога. Я ще поздавала аналіз крові з формулою, з сечою, то все повністю. Оролог сказав, що нема до чого взагалі придертися, навіть камнів нема, все ну, нормально. Хірург теж, це не апендицит. Ну, дійшли висновку, що це просто кишечник, здувся, вони дають ну, як гази, дитинка тисне і отак то все. І я, знаєте. І я вийшла і кажу до свого чоловіка: коли ти вагітна і звертаєшся до якогось лікаря, вони біля тебе крутяться всі. До мене три хірурги прийшли. Просто три хірурги. І вони біля тебе так всі крутяться, знаєте, е... ну, бояться, щоб нічого не пропустити, бо тому що ну, потім в них будуть проблеми, знаєте, і так далі. А коли ти є невагітна, бо я ж не раз зверталася зі своїм шлунком, то так прийшов хірург один, пощупав тебе. Це не, це гастроентеролог. Все, ти пішов, їдьте додому. На вам ножку і Короче, ножку, дошку. Все, і більше ніяких лікарів. Ну, та там і кров, як завжди. Маю це на увазі, коли ти вагітна, то тебе прям біля тебе кружляють, все, роз... на тобі уролога, на тобі аналізи, ОЗД, тобі, на тобі ще одного лікаря. А стоїть, коли я була уролога, каже: Ну, це не ми. Йдіть ще до невропатолога. Я собі така стою і думаю, ага, невропатолог, хто знає? Я вже знала, що це кишечник, ну все-таки, якщо не апендицит, то все. І до чого я веду? Коли ти вагітна, до тебе ставляться, можна сказати, як до людини. Тому що тебе відправлять всюди, просто всюди. Коли ти не вагітна, нашпа додому. Один лікар. І все. Знаєте, як то говорять, я так сміялася, не пам'ятаю, кого слухала, але за кордоном вагітній вагітні жінці, навіть чиї болить нога, чи її болить спина, ну будь-який орган їм завжди дають парацетамол на, на будь-які потреби. От так само у нас тут, Ношпа? додому. Думаю, на вас це коли не вагітна, знаєте. Юлу, дуже смішний часто. Та й отак-то. Так, тонік забрала, емульсія. Здається, не раз показувала. Як то мені забрати, щоб телефони впали. Ой, Юлюсь на камеру, і в мене все летить мимо. Добре, що ніяких приступів немає, знаєте. Я дуже переживаю. У мене як приступ, у мене сильні приступ, і не дай Боже їх мати зараз. І той. Так, потім що в мене йде Сироватка, крем і підоч. Все. І ще капи. Взагалі мені потрібно звернутися до ортодонта. Я вже давно в нього була. Ще на початку, коли завагітняла. І той. І мені потрібно запитатися, що з тими капами робити. У мене ще ретейнери стоять. А, і я хочу ще зі Златусею. Коротше, на наступний тиждень або ще через тиждень поїду до свого Ортодонта. Да, я була зі Златусю в ортодонта, але е, ну, щось таке говорила. І мене це не порадувало. Я хочу звернутися до свого ортодонта, бо я знаю, що він мої зуби поставив на місце і він все шикарно зробив. І хочу, щоб він подивився з латусині ікла, що перевернулися. Чи можна їй зараз ставити брекети або може пластинку, або реально чекати, так як сказала перша лікарка, коли ми тут їздили. Вона казала, щоб чекати, поки всі не можна мені швидко говорити. Коли всі молочні зуби повипадають, і тоді ставить там брекети чи пластинку. Ні, брекети, тому що пластинка їх вже не вирівнює, вони просто перевернулися, знаєте, повністю такого стоять. І пластинка якби нібито не допоможе. Не знаю, чи вона так сказала, чи, чи так є і реально. І все. І хочу її записати. У мене ретейнер вверху Колить. відірвався, Потрібно назад приклеїть. І якраз піду зі златою, хай не подивиться. Якщо треба ставити брекети, то чи треба ставити брекети. Ну, І так. Казали, що можливо можна поставити брекети. Але коли зуб буде випадати, то потім той брекет якби підкручувати, знаєте? Ось там їхня така схема. Ладно, все, а то я вам багато туди говорила. За діти мали йти лягати спати, але в Златусі ясно, внизу дуже спухли. Я подивилася, є в мене кура, дуба, ще й придатний до 25-го року. Пише препарат застосовувати дітям віком трьох років. Щоб пополоскала, так страшно виглядає. Зараз ми зараз маємо типу повторно до лікаря. Я йому це обов'язково скажу. А зараз щоб трохи той. Тоже вихідні.